Придбаваючи мобільний телефон як термінал або номер мобільного телефону, обов'язково збережіть фіскальний чек, який підтверджує дату вашої купівлі. Чому я раджу таке зробити? Відповідь дам в кінці відео. Додивіться, пролайкайте, отримаєте необхідну і цікаву інформацію щодо мобільного телефону. Значить, мобільним телефоном користується кожен із нас щодня, але мало хто задумується, наскільки номер мобільного телефону та мобільний телефон прописаний і передбачений в законі, і відповідно, які ваші обов'язки до того, коли ви дали свій мобільний телефон якомусь дежоргану, органу Т Ц К, органу поліції або встановили застосунок ДІЯ. Отже, Цивільний кодекс, Закон України про громадянство, Закон України про єдиний державний демографічний реєстр, увага, сенсація, не містять інформації про номер мобільного телефону. Не прописано поняття, що є номер вашого телефону, що ви маєте, як ви маєте діяти, коли ви змінюєте номер телефону, коли ви користуєтесь двома номерами. Таких відповідей законодавство не містить. Для підтвердження звернімося до Закону України про єдиний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України. Це однозначний законодавчий акт, який регулює види інформації, якими володіє держава щодо вас. А саме це один. Ім'я особи, два. Дата народження, три. Місце народження, чотири. Стать, п'ять. Дата внесення інформації до реєстру, п'ять один. Відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання, п'ять два. Відомості про оформлення документів для виїзду за кордон, шість. Відомості про батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників, інших представників, сім. Відомості про громадянство, вісім. Реквізити документів, виданих засобами реєстру, дев'ять. Реквізити документів, що підтверджують смерть. десять. Відцифрований зразок підпису особи. Відносно новаторська позиція порівняно із паспортами, книжечками, де кожен підписувався на папері. Відцифрований образ обличчя особи. одинадцять. Держава володітиме відцифрованим зразком обличчя. дванадцять. Відцифровані відбитки пальців рук. тринадцять. За згодою особу відцифровані е, долоні. Е, чотирнадцять. Додаткова інформація у випадку вашої згоди про народження дити-, дітей, про шлюб, розірвання шлюбу, зміну імені, е, номер облікової картки платника податків. Отже, увага, підсумовуємо, що законодавство України з однозначною відповідальністю, я повідомляю, не містить номер мобільного телефону, який би міг існувати в єдиному державному демографічному реєстрі. Тобто вся діяльність держави, наприклад, органів судової влади, вона зводиться до того, що е, до громадянина, так би мовити, припасоване е, місце постійного проживання або там задеклароване місце проживання. Ось те, що знає про вас держава. Рухаємось далі. Є такий цікавий застосунок «Дія». Застосунок може існувати у двох формах. Перша форма – це мобільний застосунок, який особа скачує на свій мобільний телефон, та так звана браузерна версія, якою особа може користуватися з комп'ютера. Тому для цього відео назвемо осіб, які встановили дію діяносці. Безперечно, дія для діяносців зручна, оскільки надає багато послуг у телефоні. Завжди у смартфоні під рукою є як мінімум, я нарахував десять цифрових документів, які неможливо забути вдома. ай ді-картка, закордонний паспорт, податковий номер, посвідчення водія і техпаспорт, страховий поліс, студентський квиток, свідоцтво про народження, довідка переселенця, пенсійне посвідчення, посвідка на постійне тимчасове проживання. Але, знову ж таки, зі всією відповідальністю повідомляю, відсутній закон про такий застосунок, як він називається, Дія. Отже, з юридичної точки зору, що є дія? Це посередник, певна програма, посередник між вами і державою, в яку програму за допомогою ви звертаєтесь до держави, там натискаєте кнопочку, ваш запит або ваша довідка направляється до відповідного державного органу або запит до відповідного державного реєстру, ви щось отримуєте у свою програму, у свій так званий застосунок. Дослідив детально питання, дуже просто відкрив сайт Дії, щоб отримати, власне, юридичні відповіді, чи пов'язана Дія з мобільним телефоном, як пов'язана, як ці дані зберігаються. Отже, послідовно я Повторюся, відкрив сайт Дія, роздрукував відповіді на самі юридичні питання. Що таке Дія? Держава говорить, ми створюємо цифрову державу, в центрі якої людина, прозору і зрозумілу державу. Починаємо зміни без черг. Дія – це взаємодія, Дія – це застосунок, Дія – це один портал, де можна отримати всі. Тобто відповідь на три речення. Дія – це один портал. Хто реалізовує проект Дія? Реалізовує проект Дію займається Міністерство цифрової трансформації. Висновок тут, що держава, як держава, не прийняла закону про Дію і Дію з юридичної точки зору веде, є власником Міністерство цифрової трансформації. Навіщо потрібен кабінет громадянина? Громадянину для його особистої інформації в державних реєстрах про майно, земельні ділянки, податки потрібен кабінет Дія. Надання доступу до електронних послуг, зворотній зв'язок, наприклад, про результат розгляду є послуги, електронні консультації. Ось для цього вам потрібен кабінет Дія. Як працює застосунок Дія? Після завантаження застосунку особа верифікується за допомогою банка ай ді. Що значить з юридичної точки верифікація? Дуже просто. Тобто ви підтверджуєте, як, як я особа підтверджує, що ця особа володіє на цьому мобільному телефоні або на комп'ютері цим застосунком, відповідно, держава довіряє цьому носію і надає інформацію, розуміючи, що саме ця особа запитує та отримує певну інформацію. І тепер саме найцікавіше, я залишив на кінець, звідки в Дії інформація про мене? Завдяки надійним засобам ідентифікації Дія отримує інформацію про вас із відповідних реєстрів, тобто держава в особі Міністерства цифрової трансформації говорить, що Дія отримує інформацію про вас із реєстрів. І саме ключове питання, як Дія зберігає та використовує інформацію про мене? Дослівно цитую. Дія – це добре захищена платформа, вона розташована в надійному дата-центрі та відповідає світовим стандартам захисту від кіберзагроз. Крім того, Дія зберігає мінімум інформації про своїх користувачів. Цього достатньо, щоб ви могли зручно отримувати державні послуги. Усі дані ми зберігаємо виключно у шифрованому вигляді, нічого кращого в світі не придумали. Отже, що ці пояснення із офіційного сайту Дії нам дають? Те, що юридично немає належної інформації, а власне саме те, як, кому, кому і на якій підставі передаються ті дані, які ви зберігаєте в своєму застосунку ДІЯ на мобільному телефоні, наприклад. Повторюся, ДІЯ зазначила, ДІЯ зберігає мінімум інформації. Який мінімум? Як розуміти цей мінімум? Це стільки, чи стільки, чи стільки. Відповіді, на жаль, нема. Отже, підсумовуємо і рухаємось далі. Що ДІЯ – це такий застосунок, який зберігає про вас мінімум інформації, але зберігає. Так, ДІЯ гарантує, що там електронні кіберзлочинці не вкрадуть ваші дані, бо вони в надійних дата-центрах у зашифрованому вигляді, але нас, як громадян України, більше, мабуть, хвилює, як ці дані держава в особі міністерства розпоряджається їми, наскільки, зокрема, гарячі такі запитання поточні, що є законопроект про єдиний державний реєстр призовників. Тут, тут буде посилання. Є законопроект, знають багато вас, що буде там протягом місяців, декількох місяців прийнятий закон про єдиний державний реєстр призовників і військовозобов'язаних. І в законопроекті вже прописано, що в цьому реєстрі будуть відображені номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти особи призовника. Тут підкреслюю, що конкретизації, звідки така інформація, очевидно, ми з вами не дізнаємось, оскільки все, як держава взяла курс на максимальну діджиталізацію, цифровізацію, що всі реєстри там зливаються, переливаються. Відповідно до цього реєстру призовників, в цьому реєстрі передбачено такий вид інформації про вас, номер телефону і адреса електронної пошти. Зрозуміло, що дієносці, як я дозволив собі назвати, вже там видаляючи застосунок ДІЯ, там, чи змінюючи номер телефону, е, ніяк е, особливим чином не вплинуть, оскільки вже встановлена дія на конкретному номері телефону, вже там е, в логах е, серверів відображено, що на такому-то телефоні така-то особа, яка верифікувалася, встановлювала застосунок ДІЯ. Отже, які ми можемо зробити все ж таки юридичні. А перед цим ще ось у мене є рішення, цікаве рішення суду про те, що особа їхала на автомобілі, зупинив е, поліцейський, особа пред'явила мобільний телефон із правами техпаспортом. Поліцейський побажав щасливої дороги, і потім через деякий час в дію, як зручно, приходить постанова, що нібито особа не пред'явила посвідчення водія. Штраф там невеликий порівняно, на рівні п'ятсот гривень, тому багато в таких випадків особи е, махають рукою, там сплачують цей штраф, але ця особа пішла до суду і виграла суд, довівши те, що працівник поліції виконав не Тернопільської області, виконав неналежно свої функції, е, прийнявши таку постанову за умови, що особа належним чином надала свій документ. Отже, повертаючись до запитання е, в, на початку даного відео, чому треба зберігати чеки щодо купівлі мобільного телефону і номеру? Дуже просто, що номер мобільного телефону ніяк не прописаний в законі. Номер мобільного телефону ви маєте право змінювати скільки завгодно разів там, за своє життя. Це, цим вас закон не обмежує. І змінивши номер мобільного телефону і зберігши відповідний чек, ви будь-якому органу при необхідності, не дай Бог, ви підтверджуєте, що я користуюся таким номером мобільного телефону з такої-то дати. І у випадку, якщо щось десь, якась, якийсь орган не може до вас дотелефонуватися, який орган е, зазначає, що я там вам щось направляв, якісь повістки, ви зазначаєте, я користуюсь таким номером з такої-то дати. Ось. Це перше, що я хочу повідомити. Друге, із висновків. Дзвінок на мобільний ваш номер не носить юридичного змісту, оскільки такий дзвінок буде мати юридичну силу, коли право здійснювати такий дзвінок буде надано відповідному органу. Наприклад, щодо судів, приклад щодо судів. Було прийнято Державною судовою адміністрацією зміни щодо порядку інформування сторін про процес, і вказано, що інформування офіційно може здійснюватися шляхом направлення повідомлення через Viber застосунок. Відповідно, коли відповідний суд там, за е, законною процедурою направляє вам на телефон ваш вказаний в позові, там, в процесуальних документах, це є законно, бо ви вказуєте свій мобільний телефон, тим підтверджуєте, що ви користуєтесь таким мобільним телефоном, і згідно із процесуальним законом на такий мобільний телефон може надходити повістка. Це окей. Але не окей і перевищення закону, коли орган, наприклад, знову ж таки, на злобу дня Т Ц К Дзвонить або направляє щось на мобільний телефон. Це є перевищенням повноважень, оскільки положення про Т Ц К і інші законодавчі акти не регулюють поняття мобільного телефону станом на сьогодні, жовтень дві тисячі двадцять третього року, і ні закон, ні положення про Т Ц К не дають Т Ц К право направляти повістки або будь-які повідомлення, дзвонити вам на мобільний телефон. Дякую, що додивились. Підписуємось, ставимо лайк. За можливістю поширюємо дане відео, оскільки кожен із нас, повторюся, користується мобільним телефоном, а дане е, відео, на мою думку, базово розкриває поняття і те, що мобільні телефони, як виявляється, на сьогодні є поза законом. Дякую.